Вправлятися оголеними. Не знаю, що ви там собі нафантазували, адже це просто переклад із грецької слова гімнастика. Друзі, усім привіт! Це Хобі Тайм. І саме зараз час попрацювати над своєю гнучкістю. Існує чимало видів гімнастики. Серед них спортивна, ритмічна, пальчикова, лікувальна, виробнича і навіть дихальна. Акробатика, до речі, також відноситься до цього виду спорту. Художня гімнастика ж вважається найважчим видом, а естетична – найгарнішим. Тому сьогодні поговоримо саме про них.
Групова естетична гімнастика – це коли діти виступають групами в кількості від шести до дванадцяти людей. І групова естетична гімнастика включає не тільки рівноваги, стрибки, повороти, а ще й включає рухи тіла, це хвилі, скручування, взмахи, розслаблення, ем, різні танцювальні. В художній гімнастиці там більше робота з предметами, там ловкость рук. Там дитина має бути, крім того, що артистична, граційна і сильна, і гарна розтяжка, вона ще має бути сильно скоординована, тому що робота з предметами – це важко.
Грація, пластичність, стрункість та гарна постава – усе це ваша дитина обов'язково отримає після таких тренувань. Адже здоров'я у цьому виді спорту на першому місці. Тому, аби стати майстром, не варто зволікати. До найменшої групи з гімнастики запрошують уже з трьох років.
Прямо на цьому занятті ми працюємо над розвитком танцю, який поєднаний з естетичною гімнастикою, з її елементами. Ось ви бачили навіть включення йоги в танець, модерн-джаз танець, джазовий, комбінація, яка була перед цим. І конкретно ми розвиваємо танцювальність, роботу з музичним матеріалом, щоб дівчата чули і працювали з рахунком, з образністю, яку несе музика, тому що це все напряму зв'язано з композиціями естетичної гімнастики.
Завдяки різноманіттю тренувань тут можна налаштувати свою координацію, навчитись відчувати своє тіло, ритм та навіть визначити свій музичний смак. А головне, тут навчають чітко працювати у команді та відчувати один одного, аби рухатись як єдиний механізм. І це далеко не всі позитивні моменти, які неодмінно стануть у нагоді у повсякденному житті.
Вони допомагають бути здоровими, допомагають у житті самому бути більш розтягнутими і красивими.
Дітлахи займаються із задоволенням, ставлять амбітні цілі та переконані у їх досягненні.
Я дуже мрію поїхати в Англію, в Лондон і там зробити свою найкращу вправу.
І мрію отримати перше місце.
Віримо, що маленькі гімнастки колись підкорять світову арену та увійдуть в історію спорту. В успіх вірить і тренерка Світлана. Каже, гімнастика – це значно більше, ніж просто спорт, як для вихованців, так і для наставників.
У повсякденному житті ті діти, які займаються спортом, вони відповідальні, вони працьовиті, вони організовані, вони самостійні. Вони, особливо в естетичній гімнастиці, вони знають, що відповідати треба не тільки за себе, а й за товариша.
Що ж, з естетичною гімнастикою розібрались. Черга художньої. Тут важливі швидкість, спритність та вміння професійно вправлятися з предметами – обручем, м'ячем, булавами та стрічками. А це ой як непросто, діляться вихованки спортивної школи.
Ми тренуємося кожен день до чотирьох годин. Ми відпрацьовуємо техніку виконання вправ та роботу з предметами.
Ми активно готуємось до чемпіонату області з художньої гімнастики, а також до чемпіонату України з естетичної групової гімнастики, який буде проходити у місті Київ. Нам випала велика відповідальність представляти Україну на міжнародному рівні, тому у листопаді ми плануємо відвідати Австрію і з чемпіонатом світу.
Спорт – корисна частина нашого життя, а гімнастика ледь не найкращий його вид.
Ми за спорт!
Тож, якщо ви мрієте про великі досягнення, як ось ці красуні, приходьте, тренуйтесь та перемагайте. Ну і звісно, я був би не я, якби не вирішив спробувати дане заняття на власному прикладі. Цього разу я, напевно, переоцінив свої можливості. Тому, аби зберегти вашу психіку та не відбити бажання займатися гімнастикою, кадри з моєю участю ми показувати не будемо. Краще подивіться, що виробляють ці маленькі янголята. Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!